Дивись, предмети, які знаходяться за вікном, знаходяться далеко від нас. Їх неможливо дістати рукою. Давай пограємо в гру. Що ти бачиш у вікно? Я бачу гірку, дорогу та автомобіль. Скажи, а що бачиш ти? Чи знайомі ці предмети? Для чого вони потрібні? Якщо щось знаходиться далеко, то за допомогою біноклю та далекоглядної труби можна краще побачити. Пограй в гру близько далеко. До яких тварин може доторкнутися дівчинка? А до яких не може? Скажи, що знаходиться поруч з дівчинкою? Хто далеко від дівчинки? До кого доторкнулася дівчинка? А до кого не може? До чого може доторкнутися дівчинка? До чого дівчинка не може дотягнутися рукою? Розглянь свою кімнату і пограй в таку гру близько далеко.